Соглашение это необходимо.
Парламентська асамблея Ради Європи подовжила рішення не допускати до засідання російську делегацію, але не проголосувала за негайну дискусію щодо українського питання.
Помимо по которым мы сталкиваемся, мы можем ли перед чувством страха и маргинализации.
Проголосували, утім, не проти самого питання, а за те, щоб не розбивати його на частини.
21 век значил для веры конфликтов ей будет не хватать.
Розглянуть наслідки ескалації бойових дій на східній Україні вже завтра вранці. Для того ж, аби поставити під сумнів повноваження російської делегації за правилами ПАРЄ, в залі мали встати не менше 30 членів асамблеї. Підрахунок голосів не проводився, але візуальна підтримка була значно потужнішою за необхідну кількість депутатів. Тепер протест щодо позбавлення росіян повноважень мають розглянути в регламентному комітеті.
Память всех жертв. Хочу гласность этой оценкой сотрудничества с коллегами из Комитета председателя плодотворно.
Розгляд цього питання в пленарному залі запланований на середу, 28 січня. Президент ПАРЄ Ан Брасер у свою чергу наголосила, що вперше після Другої світової війни світовий порядок і безпека регіону через агресивні дії Росії знаходяться у небезпеці.
Я хотел их поблагодарить. Хочу поблагодарить второй секретариат Ассамблеи, поблагодарить и мою команду, которая со мной работает.
За останніми даними ООН, понад 5 тисяч осіб загинуло з початку конфлікту, включаючи останні трагічні події в Волновасі, Донецьку та Маріуполі.
Нам всем очень повезло, что у нас такая компетентная команда. Хочу поблагодарить также и послов.
Більше мільйона людей покинули свої будинки через бойові дії.
За даними ООН, через обстріли Росією території України гинуть мирні жителі нашої держави, а близько мільйона громадян вимушені були залишити місце свого проживання.
У нас с ним налажено прекрасное сотрудничество на уровне Комитета министров, ваших сотрудников. Хочу поблагодарить также с языка на язык.
Вперше з кінця Другої світової війни ми бачимо, що в односторонньому порядку проводиться спроба перекроїти карту Європи.
Уважаемые коллеги, 2014 год был, конечно, нехорошим, не очень хорошим годом для основополагающих принципов, которые мы отстаиваем в Европе.
Анексія Криму Росією є явним і найбільшим порушенням міжнародного права, і це створює небезпечний прецедент, який ставить наш континент під загрозу повернення тих часів, коли війною визначалися кордони.
В некоторых странах нашего континента на гражданское общество были беспрецедентные атаки
Нагадаю, раніше міністр закордонних справ України Павло Клімкін заявив, що верховний представник Євросоюзу із закордонної і безпекової політики Федеріка Могеріні скликає надзвичайне засідання Ради закордонних справ ЄС щодо ситуації в Україні у четвер.
идут на сотрудников. Анар Мамадлиев, который получил правила в 2014 году из Азербайджана, люди, которые пытаются убежать от которые происходят на другом берегу Средиземноморья.
На позачерговому засіданні будуть обговорюватися питання про посилення санкцій проти Росії, і усі країни, за словами Клімкіна, налаштовані рішуче.